Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Меблі – це спеціальні предмети, які ми використовуємо у нашому будинку чи кімнаті для організації простору, створюючи місце для зберігання речей. Меблі роблять наше життя зручним та організованим. Але меблі потребують нашого догляду, щоб вони могли слугувати тривалий час. Тому, малята, сьогодні я допоможу вам запам'ятати віршик про меблі та як за ними можна доглядати. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям разом зі мною запам'ятати віршик про меблі за допомогою схеми. Малюнки на схемі допоможуть вам. Треба дивитися на малюнки, і вони вам підкажуть слова. Починаємо!
Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл.
Чудовий віршик! А зараз я ще один раз прочитаю вам віршика, а ви намагайтесь проговорювати разом зі мною слова за малюнками.
Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл.
Діти, я впевнена, що за допомогою схеми ви швидко запам'ятаєте текст віршика. І я з задоволенням буду рада його почути від вас.